Доброго усім дня! Сьогодні поговоримо про те, як людина використовує електричний струм. Електрична енергія потрібна нам для обігрівання приміщень, приготування їжі, роботи комп'ютерів та інших приладів. Ти вмикаєш ці прилади в розетку, і вони перетворюють електрику на світло, тепло та рух. Звідки ж вона береться? Генератори на теплових електростанціях перетворюють енергію спаленого вугілля на електричну. Тут розпочинається мандрівка електричного струму до наших домівок. Підвищувальні трансформатори, позначені цифрою 2, збільшують напругу залежно від відстаней, на які передається електроенергія, наприклад, до 1150 кВт. Це зменшує втрати під час передавання на великі відстані через лінії електропередач, які позначені цифрою 3. Потім напругу знижують на трансформаторах, цифра 4, і розподіляють по населених пунктах підземними кабелями або повітряними лініями, цифра 5. Основними видами електричних станцій є гідроелектростанції ГЕС, теплоелектростанції ТЕС, атомні електростанції АЕС. Крім цього, бувають сонячні, вітрові та геотермальні електричні станції, які використовують різні джерела енергії для утворення енергії. Під час роботи електричних приладів ми спостерігаємо дію електричного струму. Теплову дію ми спостерігаємо в електричних чайниках, прасках, обігрівачах, в електричних лампочках і теплову, і світлову дію. У пральних машинах струм обертає барабан, у вентиляторах пропелер, у двигунах мотор. Це прояв механічної дії струму. Отже, електрична енергія може перетворюватись в інші види енергії – теплову, світлову та механічну. А також електроенергія здійснює фізіологічну дію, яку ти можеш відчути, якщо торкнешся язиком полюсів батарейки. Язик щипатиме, і ти відчуватимеш металічний присмак. Електричний струм, проходячи через тіло людини, може спричинити опіки. Вони важко піддаються лікуванню, тому що глибоко проникають у тканини організму. Під час дотику до оголених провідників виникає подразнення і збудження живої тканини організму, що супроводжується мимовільним скороченням м'язів.
Заощаджуючи електроенергію, ми не лише економимо кошти сім'ї, але й бережемо природу. Адже запаси вугілля вичерпуються, а продукти спалювання забруднюють навколишнє середовище. Ось чому електричну енергію треба використовувати ощадливо. Ти зможеш зробити свій вклад у збереження природи, якщо дотримуватимешся нескладних правил. Найперше, вимикай прилади, якими в цей момент не користуєшся. Не забувай вимикати світло. Не залишай електричні прилади у сплячому режимі. Використовуй енергоощадні лампочки. Мільйони людей користуються автомобілями, які споживають бензин. Але запаси нафти не безмежні, а продукти згоряння бензину забруднюють повітря і негативно впливають на наше здоров'я. У великих містах викиди автомобілів сьогодні перевищують усі інші види забруднень атмосферного повітря. В автомобілі, що працює на бензині, двигун у робочому режимі працює весь час. Але коли машина зупиняється на світлофорі, чекає в заторах, на дорозі або сповільнює рух, бензин спалюється марно. У гібридних автомобілях поєднується бензиновий та електричний двигун, доповнюючи один одного. Бензин спалюється переважно на великих відстанях на трасі, а в місті, коли автомобіль часто зупиняється або сповільнюється, енергія руху автомобіля заряджає акумулятори, від яких живиться електродвигун. В останні роки в багатьох країнах світу великим попитом користуються електромобілі. Електромобілі знижують шкідливий вплив транспортних вихлопів в атмосферу, заощаджують на пальному.